Друзі, привіт! Сьогодні хочу вам розповісти альтернативні способи, як можна зарядити вашу Ecoflow. Тому що, мабуть, багато знають, що від розетки двісті двадцять можна її зарядити. Є ще окремі а, зовнішні батареї для Ecoflow, деякі їх купляють. <clears throat> Сьогодні я вам спробую показати всі можливі, які я знаю, способи, як можна зарядити Ecoflow, як можна збільшити її ємність, не доплачуючи за окрему батарею. А в окремих батареях є свої переваги, але якщо ви їх не знаєте і вам треба тільки збільшити ємність, тож вона, мабуть, вам не потрібна. А що ми будемо сьогодні використовувати? Як ви можете бачити, на кожній Ecoflow, е, насправді не тільки на Ecoflow, а на всіх зарядних станціях, які ми маємо зараз, є якийсь роз'єм для підключення сонячних панелей. А цей роз'єм ми і будемо використовувати. На всіх Ecoflow використовується X T шістдесят, наскільки я знаю, тому я буду сьогодні розповідати саме про цей роз'єм. Я думаю, ви зможете здогадатися, що зарядна станція нічого не розуміє, а чи підключена до неї сонячна панель, чи не підключена. Я маю на увазі, а в налаштуваннях в додатку ви можете побачити, що там є налаштування для цього роз'єму. Це можуть бути сонячні панелі, це може бути а, автомобільна зарядка. Але насправді немає ніякої різниці, окрім е, струму і е, потужності, які цей порт може видавати. Е, не видавати, а забирати на себе. Тож, що ми е, повинні знати? Що в специфікації на кожну Ecoflow сказано напруга, яку можна подавати на цей порт. В цьому рівері ми бачимо, що напруга, яку сюди можна подати, від одинадцяти до тридцяти вольт. Що це значить? Що напруга, яка є в цьому діапазоні, може використовуватися для зарядки цієї станції. Вона буде вважати, що до неї підключене сонце. Як ми знаємо, сонячні панелі, в залежності від того, чи є сонце, чи його нема, видають різний, різну напругу. Тому і станція підтримує різну напругу. А тож будемо використовувати цей порт для зарядки. Як я вже казав, це порт X T шістдесят. Це дуже популярний порт. Він використовується в різноманітних батареях, в F P V-дронах, в якомусь радіомоделюванні. А це ось такі роз'єми, які ви можете купити де завгодно. Виглядають вони так, є папа, є мама, є різноманітні Дроти, це я вже зробив сам, тому що мені потрібно заряджати різні пристрої. Але, тим не менш, ось так виглядає X T шістдесят. Є ще X T тридцять, X T дев'яносто. Це на різний струм, максимальний струм розрахований. Цей роз'єм на шістдесят ампер максимального струму, не номінального. Номінальний десь тут біля тридцяти ампер. Тож, тож, дивимось. В мене є така батарея зовнішня. Я її збирав самостійно. Це літій залізофосфат, чотири елементи на дванадцять вольт. Тож на виході ми маємо десь чотирнадцять вольт. Що ми бачимо? X T шістдесят. Я цей роз'єм використовую і в Д Б Ж своєму, і в зарядних станціях, в зарядках. Дивимось, в мене є така зарядка для акумуляторів. І що ми бачимо ззаду? X T шістдесят. Тож, ця зарядка може е, живитися цією батареєю. Тож, до чого я це все? Що в нас є звичайна батарея, ну насправді не звичайна, але це не має жодного значення, якщо напруга цієї батареї лежить в межах від одинадцяти до тридцяти вольт. Маю зауважити, що не більше тридцяти вольт. Не більше. Якщо ви сюди подасте більше тридцяти вольт, а контролер може згоріти. Я не перевіряв, чи є там якісь а, запобіжники, чи є якісь захисти, але ні в якому випадку не подавайте більше тридцяти вольт. Тож, маємо Ecoflow і просто підключаємо нашу саморобну батарею. Дивимось на вхід. сто десять ватт. Як і по специфікації, це максимальне навантаження, яке може взяти на себе ця станція. Все. Через двадцять три години, як я бачу, через двадцять одну хвилину станція буде заряджена. Вона вважає, що це для неї сонячна панель. Тож, дивимось інші приклади. Наприклад, у нас є купа powerbank. Купа powerbank, які мають, що вони мають? ю ес бі роз'єми, різноманітні ю ес бі роз'єми. Що ви, що ми можемо від них зарядити? Максимум ноутбук, телефон та це і все. Але для чого це все потрібно? Для чого я вам розповідаю, як зарядити цю зарядну станцію? Тому що в неї є, в неї є двісті двадцять. Є такі пристрої, для яких потрібен двісті двадцять вольт. І тому, скільки powerbank ви не мали навколо себе, це вам не допоможе, якщо вам потрібно двісті двадцять. Тож, я вам пропоную різноманітні powerbank закачати в цю станцію. Може, це вам і не потрібно, але треба розуміти, що це зробити можливо. Тож дивимось. На прикладі цього powerbank. Це потужний powerbank на шістдесят п'ять ват. В нього є ю ес бі сі роз'єм, який може видавати до двадцяти, до двадцяти вольт, е, із струмом три ампери. Що ми будемо з цим робити? В мене є декілька різноманітних кабелів, які можуть сказати цьому powerbank, що треба видати більшу напругу, аніж п'ять вольт, яка за замовчуванням, за замовчуванням на ю ес бі сі порту. Так, де мій третій кабель? Два бачу, третій не бачу. Що в мене є? В мене є а, ю ес бі, е, Power Delivery Trigger на п'ятнадцять вольт. Це звичайний кабель, ю ес бі сі і ді сі два, е, п'ятдесят п'ять двадцять один. Є такий же кабель на дванадцять вольт. Знайшов. Третій кабель, який в мене є, це кабель на двадцять вольт. Насправді в мене купа різноманітних тригерів, але це не важливо. Що ми робимо? Ми маємо такий кабель. Ми підключаємо його до powerbank в ю ес бі сі роз'єм. Зараз на виході в нас двадцять вольт в цьому кабелі. Тому що powerbank вважає, що ми підключили сюди, а, якесь навантаження, там, наприклад, телефон. Як нам цей роз'єм під'єднати до нашої зарядної станції? Сьогодні перед цим відео, відео я зробив такий кабель. Самостійно, це дуже легко. X T шістдесят і, е, ді сі п'ятдесят п'ять двадцять один. Що ми робимо? З'єднуємо їх. І вже тут ми маємо двадцять вольт. Все. двадцять вольт. Максимальний струм, який може видати цей, е, powerbank, це біля трьох ампер. Тож ми бу-, будемо бачити, що, е, ця зарядна станція буде заряджатися від цього бан-, powerbank, е, з потужністю біля шістдесяти ватт. Давайте подивимось. Під'єднуємо і дивимось. тридцять п'ять. тридцять п'ять. Ну, насправді десять вольт. Тож, е, це є така проблема в цього powerbank, він інколи не видає а, потрібну напругу. Тож ми можемо декілька разів вимкнути його.
І бачимо, що зараз це сімдесят ват. Тож так, ми бачимо, що зарядна станція заряджається від цього powerbank потужністю сімдесят п'ять ват. Але я думаю, це ненадовго, тому що це завелике навантаження для цього powerbank, але тим не менш він може це робити. Другий спосіб бачили. Від'єднуємо. Розглядаємо інший спосіб. Наприклад, у нас є такий powerbank, який може видавати, це звичайний powerbank кейс для акумуляторів вісімнадцять шістсот п'ятдесят, шістсот п'ятдесят. Він може видавати тільки дванадцять вольт, якщо я пам'ятаю. дванадцять вольт, так, по півтора ампера. Що ми робимо? Беремо а, кабель, який в мене є, я вже показував його, на дванадцять вольт. Це такий ж самий тригер на дванадцять вольт. Під'єднуємо. Маємо на виході дванадцять вольт. Беремо такий ж кабель, як я показував до цього. І вже в нас тут дванадцять вольт. Під'єднуємо. Дивимось. двадцять п'ять ватт. Це максимум, що може віддати цей powerbank. Але він може це віддати. І зарядна станція зараз заряджається. Дивимось далі. Від'єднуємо. Наприклад, у нас є дешевий, ну як дешевий, він дуже старий, я його брав років, мабуть, сім тому. В нього немає ю ес бі сі зовсім, але в нього є старенький е, роз'єм Quick Charge, який може видати до дванадцяти вольт. Але тут ю ес бі ей. Зараз в мене нема готового кабелю для ю ес бі ей роз'єму, але я вам покажу так, такий же тригер, який може зробити дванадцять вольт. Що він робить? Він під'єднується до роз'єму швидкої зарядки, і в нього є налаштування, скільки вольт треба взяти – п'ять, дев'ять чи дванадцять. І він каже цьому powerbank, що powerbank, віддай мені стільки вольт, тому що я підтримую протокол швидкої зарядки. Зараз в мене стоїть тут дванадцять вольт. Під'єднуємо його сюди. І в мене є звичайний кабель ю ес бі на ді сі п'ятдесят п'ять двадцять один, без ніякого тригеру, це звичайний дешевий кабель. Ми його під'єднуємо до ю ес бі роз'єму.
Вмикаємо powerbank. Бачимо, світодіод горить. Тож зараз в нас тут дванадцять вольт. А далі, а далі все те ж саме. Беремо цей наш універсальний кабель, який я сьогодні зробив, під'єднуємо до нього кабель і на вход Ecoflow. І дивимося, що ми маємо. Ага, він вже спить. Вмикаємо. Дивимось. вісімнадцять ватт. Не може цей powerbank віддавати більше, але вісімнадцять ватт – це не нуль. Тож, навіть з такого старого powerbank, яким навіть не можна зарядити нормально телефон, тому що дуже повільно він буде заряджати, ви можете підключити до вашої зарядної станції. Дивимось наступні способи, які я хочу вам сьогодні показати. Є в мене такий powerbank Д Б Ж, я в попередньому відео про нього розказував. Тут трішки а, легше, тому що в нього є готові роз'єми, які можуть видавати а, там, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять вольт. Зараз в мене налаштовано роз'єм на двадцять чотири вольти. Для такого банку нам потрібен тільки кабель, звичайний кабель з двох сторін, це п'ятдесят п'ять двадцять один чи п'ятдесят п'ять двадцять п'ять, це розміри цього роз'єму, тож ми під'єднуємо його до роз'єму. Давайте подивимось, дев'ятнадцять вольт, під'єднуємо його. В нас тут двадцять чотири вольти. Пам'ятаєте, що ми вже під'єднували сюди дванадцять вольт, двадцять вольт. Зараз ми будемо під'єднувати двадцять чотири вольти. Ті ж самий універсальний кабель. Під'єднуємо, дивимось. сто десять ватт. Тож цей powerbank Д Б Ж цей може віддавати сто десять ватт. Але я казав у попередньому відео, що це завелике навантаження для нього і він може перегрітися. Але, тим не менш, зарядна станція заряджається. Дивимось наступні способи, які я знаю. Є такі батареї. Вони необхідні для еф пі ві-дронів, для яких, я, якогось моделювання, для машинок і такого іншого. Це звичайна батарея, але, як ми бачимо, в неї XT шістдесят. Що ми можемо зробити, як ми вже знаємо? Підключити до Power, до нашої зарядної станції. Підключаємо. Так. Дивимось.
Ті ж самі сто десять ват. Але треба розуміти, що не всі батареї можуть віддати таке навантаження. Але, тим не менш, зарядка йде. Дивимось далі. А, мабуть, такі роз'єми від прикурювача ви бачили дуже часто. Вони йдуть в комплекті до деяких Ecoflow навіть. А, це від паяльника мого, ю ес бі-паяльника, який я маю тут. Виглядає він ось так. Це від нього. Але нам не заважає це використовувати його в наших цілях. А в мене зараз під рукою нема прикурювача, але що ми можемо зробити? В нас є дванадцять вольт в автомобілі. Те ж саме наш універсальний кабель під'єднуємо сюди і цей кабель в Ecoflow. Все, Ecoflow заряджається від прикурювача. Дивимось далі. Як я вже показував вам на початку відео, припустимо, в нас є якийсь блок живлення. Це може бути абсолютно різні блоки живлення, але я вам покажу на прикладі цього. Що ми маємо в цьому зарядному? В ньому є такий режим блока живлення. Power Supply. Ставимо напругу, ми можемо поставити, як я вже казав на початку, від одинадцяти до тридцяти вольт. Давайте поставимо, пусть буде п'ятнадцять. Це не принципово, але треба розуміти, що максимальний струм, який може взяти ця ecoflow, це буде вісім ампер. Тож, якщо, якщо це буде одинадцять вольт, то це буде десь вісімдесят, там, вісім, вісімдесят п'ять ампер. А якщо це буде тридцять вольт, то вже він може взяти максимальні свої сто десять ватт. Тож, що в мене є? Ну, в мене є такий роз'єм. А, так, це не той роз'єм. Давайте подивимось. Давайте подивимось, це не той роз'єм. В мене є, наприклад, ось такий роз'єм. Що це за роз'єм? Це роз'єм один на багато. Ви можете бачити, що тут є купа всього. Що ми робимо? Ми під'єднуємо до виходу нашого лабораторного блоку живлення. Але це а, може бути не такий роз'єм, це не дуже принципово. Наприклад, як я вже показував, є у вас крокодили, які йдуть від а, блоку живлення. Тож ми під'єднуємо, під'єднуємо.
Старт. Ми маємо зараз нічого. А, можна що завгодно використовувати, що завгодно, але вам потрібен кабель. Тож в мене є такий, я беру переходник, який я робив, під'єдную його сюди і все. Бачимо п'ятнадцять вольт на виході, під'єднуємо до Ecoflow. Під'єднали, дивимось сюди. Ага, я зрозумів. В мене стоїть ток нуль цілих чотири десятих ампера. Я думаю, що воно не робить? Давайте поставимо п'ять ампер. п'ять ампер. Вмикаємо. Вмикаємо, дивимось. п'ять ампер, шістдесят п'ять ватт. Як ми пам'ятаємо, вісім ампер максимально. Давайте спробуємо поставити дев'ять, десять ампер. Бачимо, що він не бере десять ампер, тому що максимальний струм вісім ампер. Тож ми тут бачимо сім і шість, але це похибка. Тож, в нас є блок живлення, в нас є Power Station наш Ecoflow. Як бачимо, заряджається. Вимикаємо. І дивимось інші способи. А тепер я вам покажу автомобільний А К Б. Я думаю, цей А К Б є в кожного. Цей в мене майже помер. Я б сказав помер, тому що в нього одна банка замкнула, я його не використовую, але якщо у вас є робочий, то я вам покажу, що можна з ним робити. Для цього вам треба зробити щось подібне. Вам нуж-, вам потрібні крокодили, вам потрібен ікс ті шістдесят. Що ми робимо? Але будьте обережні. Якщо ви підключите ікс ті шістдесят туди, то ні в якому разі не можна замикати ці контакти. Ні в якому разі. Тому що буде біда і вона, а, мабуть, згорить. Тож, під'єднуємо плюс. А як я вже казав, в мене одна банка замкнута, і ця батарея видає тільки десь десять з половиною вольт менше, ніж, а, потрібно для Ecoflow. Але ми подивимося, що буде. Плюс, мінус. Зараз тут десь десять з половиною вольт. Давайте перевіримо, щоб я вам просто так це не казав. Подивимось напругу на акумуляторі.
ді сі, напруга на акумуляторі десять і вісім вольта. Але це менше, ніж потрібно нашій зарядній станції. Перевіряємо. X T шістдесят. Під'єднуємо. Дивимось. сто ват, вісімдесят ват, мабуть, напруга вже просіла, для неї маловато. Але, але він бере навіть менше одинадцяти вольт. І ми бачимо від мертвого, зовсім мертвого акумулятору Ecoflow заряджається. Але, друзі, потрібно розуміти, що ці акумулятори не можна використовувати як тягові. Якщо ви їм повністю зарядите Ecoflow і він розрядиться в нуль, то, <laughs> мабуть, ви його повинні будете викинути через там, місяць чи декілька місяців, тому що вони а, дуже не люблять глибоких розрядів. Тож майте це на увазі. Розрядила його на п'ятдесят відсотків, це десь до дванадцяти вольт. Все, більше не, не потрібно. Тож, з цим завершили. Не забуваємо, спочатку від'єднуємо от звідти, тому що ці контакти не можна замикати. Все. Тож, я вам показав купу методів, якими можна зарядити Ecoflow. А, але вже вам вирішувати, чи будете ви це робити це чи, чи ні. Це потрібно тільки тоді, коли вам а, треба двісті двадцять вольт. Якщо вам не потрібно двісті двадцять вольт, нема чого а, з цим заморачуватись. Використовуєте powerbank, використовуєте батареї і берете з них дванадцять, чотирнадцять, там, п'ятнадцять вольт, якщо вам потрібно. Але якщо вам треба інвертор, вам треба двісті двадцять, то можна загнати сюди ємність з ваших пристроїв. Що я вам ще не показав? А, як я вже казав, X T шістдесят можна зробити зовсім з, з любих роз'ємів, які у вас є. Це в мене для iMax B шість, це в мене від чого? Я вже не пам'ятаю, що я робив з цим роз'ємом, але тим не менш. Цей роз'єм, цей кабель я купив готовим. Тут є купа всього, що можна побажати, але тим не менш я використовую один-два з цього кабеля.
А про ю ес бі тригери я, мабуть, зроблю окреме відео. В мене їх дійсно купа різноманітних, маленьких, великих. Тож це буде окреме відео. А я подивився в інтернеті, що майже всі Ecoflow мають напругу від одинадцяти вольт. Але максимальна напруга відрізняється. Наприклад, в моєму рівері це максимальна напруга тридцять вольт, а, наприклад, в Дельті це шістдесят вольт. Тож ви можете підключати абсолютно а, любу напругу до шістдесяти вольт. Це в Ecoflow Delta. Тож, друзі, майте це на увазі. Якщо в нас цієї зими будуть блекаути, то у вас є способи, як це можна зробити. Тож, бажаю вам гарного дня і до побачення!